Христос народився! Ваше Високопресвященство, архієпископе Митрофане, дорогий Ігоре Олександровичу, дорогі брати і сестри, що я хочу побажати? Я хочу вам побажати те, що стало причиною рішення, ми використовуємо таке слово наше людське, рішення Бога, щоб стати людиною, оселитися між нами, щоб бути Богом з нами, Бог, який Еммануїл, Він з нами. Я хочу, щоб цей задум Божий зреалізувався, відбувся в серці кожного з вас. А через це також зреалізувався в нашій країні і також в нашому світі. Щоб наш світ був місцем, де живе Бог, де живе любов, де живе мир. І щоб моє і твоє серце було місцем, де перебуває Бог. Бо там, де є Бог, там є радість, там є щастя, там є надія, там є віра, там є все. І тому бажаю, нехай це Різдво Христове допоможе нам ще краще, ще раз звернути увагу на те, що насправді воно несе, що Бог бажає. Також бажаю вам здоров'я, сили, витримки і для наших захисників, щоб вони вистояли і повернулися додому. І бажаю, щоб наступні різдвяні свята всі родини зібралися вдома за столом, щоб разом колядували, разом прославляли, щоб разом могли прийти в церкви, разом молитися і пам'ятати за тих, хто віддав своє життя. З Різдвом Христовим! Хай Бог благословить. Слава Україні!
Героям слава!